З захисником України солдатом Юрієм Вензенком попрощалися в Сумах. Воїна відспівали в храмі Архістратига Божого Михаїла. Військовослужбовець помер 11 вересня, повідомив представник Сумського центру комплектування.
Сьогодні прощаємося з солдатом Вензенко Юрієм Борисовичем. Народився 16 серпня 1983 року, проходив службу на посаді розвідника далекомірного відділення управління першої артилерійської батареї артилерійського дивізіону. Помер під час проходження служби.
Дуже хороший хлопець. Ніколи маму не обіжав. Для неї він був усім. Ми не знаємо, як вона видержить цю біду. Дуже будемо її підтримувати, і нам усім дуже-дуже трудно. Юра дуже хороший, царство йому небесне, земля пухом. Він захищав країну і погиб героєм. Ми за його теж гордимося.
Хороший був Юрій, дуже добрий, отзывчивый чоловік. Жалко, так, це наш родич. Дуже хороший, отзывчивый такий, спокійний, завжди уважительний, завжди поможе, завжди розсуде, розкаже, що там до чого. Родителі в нього дуже добрі, сестричка дуже добра.
Як розповіла знайома родини Юрія пані Олександра, за 2 тижні до смерті з чоловіком зник зв'язок.
Він до лав ЗСУ пішов добровольцем. В армії він не служив, дуже добивався. Разів 5 ходив в воєнкомат, його всі не брали. Все-таки він тоді поступив, обучався. Дуже його шанували і там, все в його добре получалося. Він дуже щирий, добрий, дуже поважав своїх батьків. Там його всі поважали. Приїжджав усігда. Відпускали його буквально 3 місяці він побуде і на реабілітацію на 10 днів, от буквально 20 днів він назад був у відпустці. Планував своє життя.
Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.